Я
Ви на бройліках. Бройлікам розширяємо раціон. Їм додали гранульовану люцерну. Це трава, це природній вітамін, якому якби всього досить, всього хватає. Ну і так якби потрошку починають пробувати, ще не привикли, перший раз побачили. Сьогодні їм чотирнадцятий день. Ми їм далі будемо постійно її додавати в корм. Так якби сипати зверху кормушки. Вона там буде якби потрошку підсихати, якби оставатися, все вона буде з'їдатися. Тут те саме. В общем, наші бройліки ізучають новий корм свій.